Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всім-всім доброго ранку! Разом граємо, мову розвиваємо. І тема сьогоднішньої зустрічі «У своїй родині найліпше дитині». І мова піде про сім'ю та родину. Що ж таке сім'я? Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Мама, тато, брат і я. Ось і вся моя сім'я. А родина – це всі, хто знаходиться у родинних стосунках. Це мама, тато, їх діти та бабусі з дідусями. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. У дружній родині щаслива дитина, бабусі і дідусі рідненькі. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти.
Дивись, вони йдуть. Я не можу в це повірити. Вони нарешті тут. Привіт, мамо. Привіт, тату.
Привіт, діти!
Привітайся зі своїм молодшим братом.
Із молодшою сестричкою.
Моя молодша сестричка? Отже, я тепер старша?
Я сестра, старша я сестра, старша з того дня, як мама з татом принесли сестру в наш дім. Старший я, братик, старший я, братик з того дня, як мама з татом брата принесли в наш дім.
Давайте пограємо в гру «Яка твоя сім'я?» Відповідайте повними реченнями. Яка твоя сім'я? Наприклад, моя сім'я весела. А зараз яка твоя сім'я? Так, моя сім'я дружня. Моя сім'я добра. Моя сім'я любляча. Моя сім'я щедра. А ще моя сім'я творча. Ви молодці, виконали всі завдання.
Можемо вести коляски.
Бо старший я, брати, я сестра, старша дуже брата полюбила. Я люблю свою сестричку, буду я найкращим братом. Сестрою, братом, сестрою. Серед всіх.
Діти, вирушаємо в гості до бабусі і дідуся.
В мене є дідусь, він любить майструвати, ремонтує все, що знаходить в хаті. В мене є бабуся, любить готувати, та вечорами любить вишивати. Дідусь мені розкаже казки, а бабуся спече пиріжки. Бабуся і дідусь, у них я усього навчусь.
Пропоную вам, діти, назвати лагідно всіх членів своєї родини. Це дід. Як можна його назвати лагідно? Так, дідусь, дідуня, дідусик, дідуньо. Це бабуся. Назвіть її лагідно. Так, бабусенько, бабунечка, бабця. Молодці. Це мама. Як назвете її лагідно? Мамуся, матінка, матуся. Це тато. Назвіть лагідно. Татусь, таточко, татко. Добре. Це брат. Назвіть лагідно. Братусик, братичок, браточок, братик. Молодці. Це сестра. Назвіть лагідно. Сестричка, сеструня, сестриця. Добре, ви впоралися.
Мабуть, у кожного з вас є братки і сестрички, а звати їх Еріка, Едуард, Емма, Ельдар, Еля. Який ви чуєте перший звук в цих іменах? Так, вірно, це звук Е. І сьогодні ми з ним познайомимося.
Подивись у дзеркало і промов звук Е. Коли ми вимовляємо звук Е, губи розтягнуті в посмішці, повітря вільно виходить із ротика і не зустрічає ніяких перешкод. Чи можемо ми проспівати звук Е? Так, звісно, Е. Звук Е – це голосний звук, і позначаємо ми його кружечком. Тепер назвіть картинки разом зі мною. Ескімо, сир, екран, рак, ельф, зуб, екскаватор. Оберіть картинки, які починаються на звук Е. Вірно, це ескімо, ельф, екран, екскаватор. Ви мої розумнички. У слові екран де стоїть звук Е? На початку слова. Добре, де ми поставимо кружечок? В першій клітинці. Молодці. У слові небо. Де знаходиться звук Е? Вірно, посередині слова. Поставимо кружечок у другій клітинці. А у слові поле. Де знаходиться звук Е? Вірно, наприкінці слова. І поставимо кружечок у третій клітинці. Молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. Повторіть слова на звук Е. Придумайте свої, щоб звук Е був на початку слова, посередині і наприкінці. Та подивіться, як вимовляється звук Е біля дзеркала. Молодці! Діти, давайте складемо речення за допомогою картинок. Хто що любить у вашій родині? Хто любить їздити на автомобілі? Так, тато любить їздити на автомобілі. Хто готує смачний салат? Вірно, мама готує смачний салат. Хто полюбляє читати книжки? Так, молодці, дідусь любить читати книжки. Сестра миє посуд. Брат любить полуничне морозиво. Бабуся і мама роблять пиріжки. Сестра любить молочний шоколад. Молодці, діти!
Ми навчались, ми трудились, наші ручки й ніжки вже втомились. А щоб гарно почуватись, треба всім нам розім'ятись.
Малюк акула-ла, ла-ла-ла-ла, малюк акула-ла, ла-ла-ла-ла, малюк акула-ла, ла-ла-ла-ла, акула. Мама акула-ла, ла-ла-ла-ла, мама акула-ла, ла-ла-ла-ла, мама акула-ла, ла-ла-ла-ла, мама акула-ла, ла-ла-ла-ла, акула. Татуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, татуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, татуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, акула. Бабуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, бабуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, ла ла, бабуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, акула. Дідуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, дідуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, дідуся кула-ла, ла-ла-ла-ла, акула.
До побачення, діти! До наступної зустрічі!